Моє вітання. Прийшла в роботу та машина, що літає. Бачите, он крила розправила. Ота пака, вона навіть на стапель не сильно то і влазить. І якщо я раніше думав, що в мене були важкі роботи, і треба було добряче піднапрягтися, то зараз я розумію, що це все було ерунда. Е, на рахунок пошкоджень. Я попав по повній. Ось тут панелька, вона йде під заміну. Плюс на відео я бачив, що нема зазору тут і нема зазору там. Треба розтягнути. Плюс я бачив, що ну тут то якесь трошечки воно піджмакане, таке щось там бачив. Тут порване, це все я теж бачив. Ну оцих моментів, що оце о треба рівняти, відновлювати. Оце все пожмакане, порозлазилося. Оце ось. Ну, тобто мені його не показали, і я про такі дрібні нюанси був навіть не в курсі. Взагалі, це все треба буде стикувати, з'єднувати. Якби це було металеве, взагалі без питань. Але ж воно все алюміній. Плюс, оце крилишко, воно вже робилося раніше. На ньому вже є шпаклівка. Тобто не знати, що там ще по ньому буде. Кришка, кришка вже підкинули нову. Кришка ціла. Єдине, що мене тішить, те, що вона не отримала по силовій. Це все гарне, ціленьке, рівненьке, рідне. Лонжерони ціленькі, рівненькі. Вони, я, в принципі, ще переміряю їх, але мені здається, що вони навіть і не постраждали. Єдине, що тут якась непонятка. Оце от місце, треба буде глянути, що воно. Є якась от така от невелика здутість. Надіюсь, нічого страшного. Але розберу і побачу. От таке. Вже як вона заїхала на подвір'я, тут ні відмовлятися, ні брати. Не знав, що робити, я чесно, я був в повному штопорі. Бачив би я її відразу, я би, напевне, відмовився. А так треба працювати. Приїхала вона своїм ходом. Пристойний шлях вона подолала.
Розібрав я машину, фіксанув її на лапи. Не знаю, чи їх треба, не треба. Треба поміряти по лонжеронах. Вони вроді цілі, але вроді не дуже. Е, зняв оцю панель задню. Ці елементики ще лишив. Е, хай підтримують крило, щоб воно лишнього не рвало мені. Ну що ж, почав, от сліди від зажиму є. Я почав оцей елементик. Я його натягнув. Він був десь, десь отут схований. Дивіться, він вже навіть тут над крилом стоїть. Ось це місце прогрівалося. Ну, тут ще гуля лишилася, ще щось, ще, щось воно не цілком правильне. Ще треба буде його, напевне, десь дотягувати або як розвертати, щось, щось не то. Я вже, чесно, довольний як слоньо, хоч вже початок є, вже один елементик виліз. <laughs> Тільки от що з тим робити? О, напевне, що я буду працювати так, як по металу я працюю. Оцей зараз висвердлюю оцю штуку. Тоді в мене буде нормальний доступ десь щось ловитися. Думаю, покажу, як я тут стукаю молоточком трохи. Вирівнюю цю штуку. Та й так файно стукав, стукав, прийшов, на штатив липнув, а камера то виключена. <laughs> Коротше, показую вже готовий результат. Не знаю, чи він готовий, чи він не готовий, але він поки що отакий. Нижня частинка, треба оце зараз приліпити на своє місце. Ось тут от завернуто, треба його витягнути, оце місце витягнути, вирівняти. А оцю частинку потрібно отуди завернути до лонжерона, туди приклепати, притиснути. Подивлюся зараз, яким чином це можна зробити. Не знаю, чого так, але що не автівка, то все веселіше і веселіше. Просто з кожною машиною випробовую себе. Ну, от приблизно я отут щось понатягував вже. По цій стороні вона вже форму яку не яку має. Так, з кришкою ще нічого не сходиться, але кришку ще треба виставляти. Треба розбивати осьову, це все вирівнювати. Ну, це так, я взяв чорновий варіант, попідтягував. Щось та й, та й виходить. Зазорчик. Ну, ще хоча б пів міліметра хоче ось цьому місці розлізтися. Ну так, два з половиною є, а треба троєчки хоча б. Хоча, якщо добре розібратися, тут два з половиною, три могло би і бути, бо з того боку не покажу, а отут тут є ціла п'ятерочка.
А тут в загальному два з половиною три, як де від місця. Ну, тобто, щоб отут натягнути на троєчку, теж дивлюся вже от від цього місця, від цього кутика. От на троєчку натягнути і думаю, було б добре. Оце все крило, воно ще хоче завернутися туди до середини. Плюс, плюс щось, щось мені трошечки не подобається оце місце. Я не знаю як, але воно відносно кутика теж хоче влізти в серединку. От, типа, оце, цей момент хоче в серединку, а кутик на двір. І навіть відносно кришки оці, оці ось грані, що тут, що там, вони хочуть зійтися всередину. З цього боку взагалі ситуація просто жахлива. От взявся я за цей кутик, ще тут навіть нічого особо не робив, але вже зазор в мене розкрився, вже десь, напевне, міліметр півтора тут є. Е, це навіть якщо спустити гідравліку, то тут буде міліметр півтора. Тобто вже почало, почало розкриватись, початок є, але я думаю, що оцим тягнучи крилишко я нічого не зроблю, тому що в мене ось тут ось від стакана потріскав герметик. Тобто вже можна сказати, що оця вся частинка, вона хоче от зловитися і тягнутися назад. Оце нижнє. Але поки що я працюю от з цією стороною, хочу більш-менш відносно кришки оце все повиставляти, щоб підготувати до вживлення вже деталей. Ну, все одно воно все так дриглями. Е, не сильно буде змога його точно повиставляти, але так хоча б загальні, загальні моменти, щоб плюс-мінус якийсь вигляд був. Ось, працюю я з крилом, от така в нього має бути форма. А така форма в нього зараз є. По всіх моментах повний капець. Але зато я ось тут вже більш-менш підігнав форму. Мені навіть сподобалось то, як вийшло. Не то, щоб от чітко гарно в ідеал. От. Ось. От нюансики є, звичайно. Шпаклювати прийдеться добряче його, але подивіться. Краса. І ось таким чином на даному етапі я шукаю посадочне місце для правого ліхтаря. Все в натяжці, прогрів, поки що вистигає. Якщо його зараз пустити, то відповідно ефекту з тих моїх натяжок взагалі ніякого не буде. А якщо воно остигне, воно зловить своє місце, частково поміняється форма. І тоді можна приміряти і так по... знову, і знову, і знову до тих пір, поки не вийде щось більш-менш адекватне. Ну от приблизно закрита кришка, ця сторона вже згори навпіл якось більш-менш получилося. Якийсь зазорчик тут ще хоче, ну, буду уварювати елементик, під нього вже плюс-мінус дотиснеться, підіжметься, ліхтарик заходить відносно нормально, хоче оця частинка трошки опуститися вниз, але, але у цьому місці, напевне, прийдеться трошечки розбити отвір, бо ну, хоче той ліхтарик якось скрутитися і не пускає оце місце. Або ще б допробувати щось якось його викручувати. Тут взагалі бідося. От ніби теж вже щось, якийсь зазор, щось таке получається. Ну, правда, той зазор звідси він виглядає дуже страшно. Е, напевне, в більшості він так виглядає через оцю планочку, яка якимось чином получилась вирвана на двір. І я так думаю, що тут прийдеться оце скло переклеювати, бо з нею, по ідеї, нічого і не вийде. О, тут по кришці більш-менш. Оцей моментик трошечки вже поздував по крилі. Воно вже якось виглядає. Він, по суті, вийшов досить так непогано. Є отут блічки лишилися, ну таке, ерундовинка. Зазорчик бракує міліметра. Отако, бракує міліметра. Натягую як-небудь щось тут підтягую, зазорчик появляється. Опускаю, він пропадає. Тут є один такий великий недолік в тій всій роботі, що сам алюміній, він не тримається на зварних точках, на закльопках. Це все таке, таке собі. Основне, що його тримає, це клей. Десь чуть прогрів не там, десь заліз до клею ближче і все, він лопає, розлазиться. Потягнути, щоб не гріти і воно лишилось на своєму місці, немає варіанту. От для прикладу мені треба оцю штуковину потягнути. Мені треба оце все прогрівати. Ну, воно тут так розлізлося вже, то не стільки важливо. Зараз якось десь буду тут чіплятися за нього. Буду тягнути, буду все прогрівати. Сюди треба буде набивати тоді клей в шовчик. І потім зварювати точечки. Є оці ставочки. Приїхали. От я виставив одразу ж до крила собі оцю вставочку. До неї я вже попідтягував відразу оцю внутрішню частинку. Тобто це все вже стоїть собі гарненько на своєму місці. Тут же можна навіть і зварювати. Можна би було, але ще ні. Е, <laughs> Ліхтарик. Вчепив я ліхтарик, вчепив я оцю вставочку, і що в мене з того всього виходить? От в мене закриваємо кришку, рівень шість з половиною. Тут п'ятерочка, а тут всі вісім. Коротше, в принципі, ліхтарик стоїть нормально, плюс-мінус там його чуть-чуть крутанути. І от, власне, оце кріплення ліхтарика, воно зараз хоче лишитися на своєму місці, а затягнутися хоча б два міліметри крило. Ну і тут три-чотири міліметри би хотілося. Якось так. Ну хоча б до п'ятки, щоб п'яточку зробити нормально. Тоді, може, з того щось би було цікавіше. А так, яким чином його затягнути? Ну, зараз буду щось пробувати. Попідкидав я панелі, постягував це все на саморізи. Вже щось типу як контрольна примірка, і з тої контрольної примірки в мене получається повний капець. По зазору я натягнув. П'ятерочка, тут щось в районі шістерочки, і збивається до п'ятерочки. По виліту відносно непогано. Оце місце трошечки мені не подобається. Е, я думаю, його вже як поприхвачую вверх-вниз. Тут поверху прихвачу, понизу. Цей підігрію, гарно, легенько застукаю і тоді приварю на своє місце, щоб воно стало по площі, по формі кришки. Може, мені такий номер пройде. Отут, якщо дивитися, от зазор, він такий собі. Сюди ніби гарно-гарно, а тут він якось, от теж те саме оце місце, він мені не подобається. Він сюди заходить в зубчик, зменшується. Переходимо на іншу сторону. Якщо дивитися по вильоту, воно, в принципі, навіть і нормально. Якщо дивитись по зазору, те ж саме зубчик пішов донизу вужчий, але відносно кришки крило стоїть отак. Хоче міліметрика три, це так точно, опуститися донизу. Е, скільки я отут працюю з тою машиною, от тих три міліметрика мені е, від самого початку, ну, мається на увазі, коли я вже більш-менш це все повиставляв, і, і від того моменту оцих три міліметрика я їх намагався опустити вниз ще без оцієї штуковини, ніяк не йшло. От кручу, мені зразу тут вириває, тут, тут десь ховається, там зазори зразу тікають, все, нічого не вийшло. Зараз я вже попробую це зробити от іменно оцим кронштейном. Він жорсткий, він буде відносно буде тримати форму крила. Оце мені зараз в серці осадок. Просто капець. Я, я не знаю, я вграв на оце все, на оті зазори.
Ну, добрих три дня. Я їх вивів так в районі п'яти міліметрів. До п'яти міліметрів, отак скаже. Тут єрунда, тут переб'ється. Цей моментик треба зробити, тут зазору нема. Ліхтарик треба поправити. Як ви бачите, згори тут все класно, а от сюди іменно воно не стало закручено, воно хоче трошечки вийти на двір, хоче ліхтарик поправитися. Все ні по чим, воно все зробиться. Є одне величезне, але беремо от шаблонку. Тут плюс-мінус поправити туди-сюди, воно якби стає. От беремо форму бампера раз. Тепер та сама шаблонка. Нічого я не міняю. Переходжу, переходжу на іншу сторону і маю отакий результат. От. Я просто в шоці. Плюс, ото, що я стягував зазори, я дурницю зробив. Тепер мені треба крила роз, розтягувати, розтискати на двір, тому що по бамперу е- там зазори мають бути десь біля семи міліметрів. Отут і отут. Просто мають пальці отак пролазити по зазорах. Ну, відносно кришки воно по-іншому не може бути. І бампер то по оригіналу, не Тайвань. І ось ці моментики навіть не годен позакручувати, вони просто не влазяться. Тобто зараз я отут розпускаю і пробую це все чуть-чуть розжати. Подивлюся, що воно зробить, як воно себе поміняє. Далі буду щось кумекать. Який же ж я на себе лютий. Та зроби ті сантиметрові зазори, та й не парся. Ні, воно все має бути гарно. От тепер через то гарно я вон бампера не гоню ніяк на місце поставити. От вообще. Це треба до сантиметра розпирати. Просто зараз от вісім міліметрів. І бампер в такій жорсткій напрузі, що ніяк мені оце місце не стає. Його треба розтягувати ще більше. Ну, ще міліметра як двадцять, це точно треба зазор збільшувати. Не хочу. Стараюся якось так його скласти, ну, бо це взагалі пародія. А воно не виходить, хоч там що.
І якщо я від початку думав, що може десь якась форма по бамперу щось не грає, може він тайванський, може йому щось бракує, може я неправильно поробив по формі оці крила, то тепер я сто відсотків впевнений, що просто бампер зажатий. От, от йому замало місця, він хоче крила розжатися, щоб йому звільнити простір, дати йому лягти так, як він хоче. Все. Тут іншого варіанту нема. От хоче, хоче, от посередині це все хоче розлізтися, зробитися зазори жигульовські, сантиметрові, не знаю. І якщо я мучився, щоб ті зазори стягнути, це далеко нелегка справа була. То зараз оце все вернути назад нічим не легше. Здається, вже все понатягав, вже всюди порядок, вже ліхтарі отут гарненько так прилягають. Ось, рівненько все, класно. Е, тут чуть-чуть бампер хоче втопитися, або отут чуть-чуть натягнутися. Не знаю, подивлюся, що буде, як легше буде зробити, бо я, чесно сказати, навіть не знаю, як би воно мало бути правильно. Крила тут до бампера чуть-чуть підтягнути, чуть-чуть втопити. Єрунда все. Тут вже така чистова підгонка, вже майже все заварено. Тут ще лишилося тільки де окуляр ліхтаря позаварювати. Але є одне таке жорстке але, поки я оце все доводив до пуття, дотягував, я отак пройшовся кругом машини, а в мене зазора нема. Втік. Півтора. Отут зазор півтора міліметра. А було нормально, було вже біля е, два з половиною чи троєчка. Все, його нема. Кінець. Тепер розбирай ото все і по нанові шукай, де дівся зазор. І з допомогою отакої приспособи, там є таке невеличке віконечко, ледь рука влазить. О, то я таким чином зміг туди просунути оцю штуковину. Ну і хоч якось вже натягнути у той кант. Він під шпаклівку все рівно, він паскудний, але це вже хоча б не то, що було. Вивіз я її вже з гаража. Ну, щоб сказати, що все класно, не скажу, але зазори можуть бути, можуть бути.
З того, що мені скидали цілих машин зад не битих, то навіть краще, напевне. Тут, так як і казав, треба шпаклювати, воно тут не дуже гарно. Зазорчик сюди нормально, отут капелька по дверці, капелька по крилі, от воно його і трішки зменшує. Але в загальному він є, і якщо відкривати двері, то видно, як вони всі тікають. Дверка от вона сюди-туди гуляє, тобто по-любому треба їх регулювати. Що цю, що цю. Ця також, якщо відкривати, вона зразу так біжить. І, ну, машина чорна, то на ній так сильно не кидається. Хоч зазорчик замаленький, але візуально нормально, гарно. Більше оті пластики на мозги давлять, бо вони так виступають неправильно трошки. По суті, я крила людині врятував від заміни. Ну, це гарне, по цьому питань не було, а з цим були питання. Тут фактично була плоска доска, взагалі туди вдавлено. Оце крило повністю було вм'яте всередину. Це все під хороший шар шпаклівки. Крило має, видно, тут такий целюлітик. Теж треба нашпакльовувати, але в загальному формі є. Також отут позбирав по салону деякі елементики. Ці всі штуки стоять таким чином, вони мають на двосторонній скотч клеїтись. Ці теж, я їх не чіпав, їх треба клеїти на двосторонній скотч. Отут поверху і понизу. Ну, вони відлітають, якщо їх просто так закинути, їх обов'язково приклеїти. А це стоїть, то хай стоїть. Ось тут теж от понакидав, все гарно співпадає. З салону дивився, резиночка прилягає до кришки добре, ніде не просвічує. Ось моментик теж. Ну, хоче воно все вигрітись, приклеїтись, щоб стати на своє місце. Отак. Як ці моменти поправляться, буде гарно. Закривається кришка саменька, чітко, без всяких нюансів. Опори я підрегулював. По ліхтарях тут взагалі все навіть, навіть дуже класно. Співпадіння хороше всюди. Таке, коротше, їде вона від мене гет. Всім до зустрічі, хай Бог благословить Україну. А я йду буду щось свіже ліпити.